Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит. Близиться святвечір. І який святвечір без куті і узвару? Тому сьогодні приготую для вас узвар і кутю. Що нам для цього знадобиться? Ну, по-перше, це ось крупа, це пшениця оброблена, так вона і називається кутя. Я її замочила на ніч, щоб вона скоріше зварилася. Ось я злила воду і будемо зараз варити. Для начинки, що нам потрібно? Мед, мак, буду його перетирати, родзинки і ось грецький горішок. Так, по-перше, заливаємо водою і будемо ставити варитись. Скільки буде варитись, скажу пізніше. А, додаємо обов'язково дрібку солі. Обов'язково. Ось так просто. І також ось наші сухофрукти. Купляю я їх. Ось так вони виглядають. Все, заливаємо водою, ставимо на вогонь, доводимо до готовності, додаємо цукор. Поки чекаємо. Друзі, показала вам, що в мене стоїть, вже настоюється наша кутя, точніше крупа, яка зварилася. От варимо узвар. Довели його до кипіння, наші фрукти, додаємо цукор. Цукор додаєте, як і завжди, за смаком. Хтось любить покисліше, хтось любить солодке. Ми любимо солоденьке. Тому додаємо так нормально цукру на цю п'ятилітрову каструлю. Ось так. І даємо ще закипіти, поки чекаємо. Друзі, ось узвар в нас вже зварився. Виключаємо його і залишаємо, накриваємо кришкою постояти, настоятися. Так, друзі, ось наша крупа настоялася, вона така ще гаряченька доволі. Перекладаємо у миску, де будемо змішувати її з іншими інгредієнтами. Ось так всю крупу. Не дивуйтесь, що в мене так багато. В мене дуже люблять кутю, тому роблю багато. А ви робіть на свою сім'ю, як вам скільки заманеться. Це в мене, до речі, було два таких, я купляла величеньких стакани. Ви робіть стільки, скільки вам до смаку і до вподоби. Зробіть на пробу трішки. Так, висипали, відставляємо. Будемо подрібнювати горіх. Я ось подрібнюю такою товкачкою. Можна, звичайно, подрібнити і на блендері, але я люблю, щоб вона так була не дуже міл-, мілкі, тому ось так дрібню і так до кінця. Поки засипаємо сюди Наші родзинки. І будемо додавати мед. Якщо у вас даже густий мед, додавайте його сюди, поки воно ще таке тепленьке, гаряченьке, то він сам по собі розійдеться. Додавайте також за смаком, як ви любите. Ось так. І перемішуємо. Рекомендую це робити, поки ще воно таке гаряче. Так краще розкриються смаки всього цього. І будемо наш мак. Я це роблю, перетираю його на кофемолці. Не замочую, нічого не роблю, саме беру сухий мак і ось так подрібнюю. Дивіться. І всипаємо його сюди. І так до кінця. Поки чекаємо. Друзі, горішки ось так ми подрібнили. Висипаємо також сюди. Також перемішуємо. До речі, можете додавати будь-які горіхи, які ви тільки любите сюди. Сюди буде смачно і пекан додати. Можете арахіс, якщо любите. Тобто додавайте будь-які за смаком. І також доводьте по смаку, по солодості, як вам буде тільки смачно смакувати. А поки далі займусь маком. Друзі, ось ми перемішали отак легенько нашу кутю. Я ще додала горіхів. Горіхів додала стільки ж, скільки було, бо мені здалося, що це мало на таку кількість е, саме крупи. Ви можете додавати за смаком, можете додавати чорнослив, можете додавати абрикос сюди сушений. Я не люблю цих інгредієнтів в куті, тому в мене ось така, ну, скажімо так, майже класична. Все, даємо їй простигнути, накриваємо кришкою. І все, і можна буде на святвечір смакувати. Поки чекаю. Друзі, ось наш узвар вже настоявся, я його вже налила. Кутя наша також настоялася, вже готова до смакування і споживання з родиною. Тому, якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і буде вам смачно. До нових зустрічей!